Розпаковочка флісочки Шотландія. Тут у нас 8 кілограмчиків суто першого сорту, без другого. Ціна 4 євро за кілограмчик. Так як зараз в Євроманії діють чорноп'ятничні знижечки, тому ціна 3,5 євро за кілограмчик. І так, починаємо розпаковочку. З такої яскравої флісочки від Bench. Такі цікаві тут є на пальчик виямки. І зараз я вам скажу її розмір. Розмір емочка. Дуже-дуже яскрава флісочка. Наступна також доволі цікава моделька з такими рукавчиками. Ось такий вона має вигляд. Це також розмір М. Нагадую, тут 8 кілограмчиків флісу першого сорту. Ось така моделічка. Пише розмір 38, дуже м'ягесенький фліс. І так, наступна більш яскрава флісочка. Ось такого плану. Така велика горловина, як гольфик. Зараз ми глянемо розмір. Розмір есочка. І так, наступна флісочка у нас чорного кольору, також іде як під гольфик. Ось такого плану. І розмір зараз постараюсь вам знайти і сказати. Розмір пише 14. І так, голубенька флісочка, це кечуа. Ось такого класного голубесенького кольору. Розмір, на жаль, не бачу, але здається, що це SM. І так, нагадую, ціна за кілограм зараз 3,5 євро. Наступна ось така безрукавочка флісова, дуже теплесенька. Розмір зараз постараюся вам знайти. Розмір S. І так, наступна ось така м'ягесенька, м'ягесенька накидочка з кишеньками і такими класними манжетиками. Ось така моделька, дуже-дуже теплесенька. Наступна ось така флісова, так як пальтішко, з кишеньками. Розмір зараз вам гляну. Розмір пише S. Наступна ось така з капюшончиком і такими милими кишеньками. Зараз ми поглянемо, якого вона розміру. Розмір емочка. Дуже-дуже теплесенька і м'ягенька всередині. Вона у нас така коричнева кофтинка флісова з капюшончиком. Вона йде укорочена, знизу резиночка. Ось такого плану, розміру М. Наступна Вона йде на підкладці, може підійти на весну у якості курточки. Розміру, на жаль, не бачу, але здається, це 2XL. Дуже класна модель. Наступна ось така сіресенька, дуже-дуже м'ягенька флісочка, такі цікаві кишеньки. Ось такого вона йде плану, розміру М. Наступна ось така бордова моделічка, розміру пише 42. Дуже-дуже м'ягесенький фліс. Наступна моделька ось такого кольору хаки, також великий-великий розмір, розміру Елічка. Але мені здається, що це навіть піде на XL. Наступна також коричнева, така XL. Ось такого плану. Дуже-дуже м'ягесенька всередині. І так, наступна. Ух, безрукавочка. Вона всередині також дуже-дуже теплесенька. Розмір великий XL. Наступна бордова безрукавочка, яка безрукавочка, кофтиночка розміру L. Дуже-дуже м'ягесенька. І так, ще одна моделька. Так цікаво зроблено. Це спереду, ззаді зовсім інший колір. Також від фірми Quechua. Дуже-дуже теплесенька. Розмір L. Всередині дуже-дуже теплесенька. І так, наступна голубесенька. Ось такого плану. Розміру, на жаль, не бачу, але він великий, здається, XL або 2XL. Дуже м'ягесенький фліс. І остання флісочка в даному лоті. Дуже теплесенька. Ось такого плану фліска. Всередині підкладка, вона підійде як за курточку, ось такого плану, повністю всередині утеплена. Розмір пише 50. Дуже-дуже теплесенька. І так, нагадую, в даному лоті було 8 кілограмчиків флісу. Зараз ціна на нього знижена в честь Чорної п'ятниці 3,5€ за кілограмчик.